Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні, сьогодні я б хотіла поговорити про єдність. Це така штука, яку ми гарно відчуваємо, особливо в періоди, коли не все окей. Та якщо звертатись до моментів, які відбуваються з нами кожного разу, то саме єдність допомагає нам пережити. Пережити якісь негаразди, пережити е, якісь е, не дуже окей часи. Єдність також дає нам можливість насолоджуватись якимись прекрасними митями. Адже тоді ми дійсно розуміємо про те, що, ем, про те, що ця прекрасна мить, вона стає ще солодша. Мені дуже подобається е, приказка, наша українська приказка, яка е, підсвічує, так, ось це наше вміння, право єдності, і е, назву її вам. Вона називає, е, звучить так, що гуртом, коли в тебе є з ким розділити горе, то в тебе вдвічі менше горе. Якщо в тебе є з ким розділити радість, то ти отримуєш вдвічі більше радості. І саме про те, що наше вміння бути, бути сильними, тягнутись до людей і допомагати їм, да, простягати руку помочі, доброго-доброго ранку, і отримувати поміч в свій, в свою адресу, в свій бік. Ось це нам дає силу, таку силу, про яку багато хто мріє. І саме про те, що об'єднання, спільна робота над якоюсь ціллю, над якою, якимось проектом, вона дає таку синергію. Пам'ятайте, що синергія – це в, дві, це в геометричній прогресії збільшується енергія до дії, да, тобто, знаєте, як говорять, коли ти коли ти сам щось робиш, в тебе є тільки одна сила. Коли ти робиш вже з кимось, то ти вже маєш три сили. Один плюс один дорівнює три, так? Ось звідси і синергія. Синергія – це е, ось та енергія, яка збільшується за рахунок того, що е, люди разом в команді досягають якихось цілей. І саме про те, що ми можемо це робити, ми вміємо це робити, і е, ми маємо це робити, створювати синергію в будь-якій сфері нашого життя. Наприклад, якщо ми хочемо схуднути, давайте такий звичайний, а особливо зараз за останні два з половиною роки актуальне питання абсолютно у всіх, тому що на стресі відбувається ось це не, ненормальне, да, збільшення ваги тіла. Якщо хочеться схуднути, то схуднути самостійно, ну, це тільки велика сила волі е, потрібна, і її потрібно завжди тримати так от в кулаках себе для того, щоб це робити самостійно. Але якщо ви створите навколо себе е, класну, е, класну вашу таку атмосферу, вашу групу, з якою ви разом будете досягати кожен своєї цілі, але такої ж цілі, да? Тобто кожен захоче там підтягнути своє тіло, хтось е, захоче схуднути також, у кожного буде своя ціль, хтось захоче мінус двадцять зробити, хтось захоче мінус п'ятнадцять зробити, а хтось мінус два. Але е, бажання, бажання рух і вектор розвитку схожий. Тож разом це буде зробити набагато простіше, тому що є підтримка, є е, можливість кому е, пожалітися. Така штука потрібна. Інколи така штука потрібна. Просто е, всплакнути, а потім сказати: окей, ну, буває, з усіма буває. Пішли далі створювати. Тож, тож саме про єдність, доброго-доброго ранку, саме про єдність я й кажу. Е, дуже велика кількість ось цих прикладів існує з нами поруч останні два з половиною роки майже кожен день. І е, наша сила отримувати ту допомогу, яку нам пропонують, і наша сила пропонувати у відповідь допомогу ту, яку можемо робити. Не сидіти, скласти ручки, не думати про те, що ем, все буде окей, і я зможу, і я сам, сам через це пройду. Не потрібно.
Це того не варто. Не, не варто просто, так? Тому що кожен із нас зможе отримати набагато більше, як і емоцій, так і е, навіть доходу, коли ми будемо робити цей дохід разом. Дохід фінансовий, так, так, я саме про нього кажу. Тобто кожен наш крок, він сторицею буде нам віддаватися тоді, коли ми будемо це робити гарно, якісно і разом із командою. Як її створювати? Бути щирим, якщо дуже коротко, бути щирим, розуміти і відчувати, та відчувати в більшості випадків, і дивитися на результати людей, з якими ти разом дієш, приймати їх і розуміти, ці результати тобі ок, така поведінка тобі ок, і вже потім домовлятися, розподіляти обов'язки і йти далі. В нас про єдність я не просто так кажу, я звертаю вашу увагу, я нагадую вам, друзі, про те, що ми є у вас. Ви можете прийти до нас і сказати, я не вмію зараз особливо, в мене не виходить управляти своєю командою, я хочу більше це навчитись робити, я вже перепробував багато чого, я прочитав багато книг, але мені потрібні чіткі дії, бо я вже втомився. І ми, звісно, можемо це допомогти. У нас є прекрасний освітній серіал, який називається «Управління людьми через мотивацію», де крок за кроком, серію за серією ви зможете зрозуміти, що, що потрібно робити з вашою командою для того, щоб вона давала ті результати, які легко і швидко ви створювали до двадцять четвертого року, до двадцять другого року. Так? Або ви прийдете до нас і скажете, я вже втомився, так як я колись в далекому двадцятому році прийшла і сказала, я не відчуваю контролю в своєму житті, я втомилася постійно кудись бігти і не бачить, не бачити результати. І тоді мені е, наша Олена Олександрова сказала, давай, заходь на квест, на Тайм-менеджмент квест Turbo двадцять один. І це дав, дало мені такий гарний поштовх, е, розуміння себе і відчуття контролю над своїм життям. А потім був Turbo шістдесят. І також відчуття контролю над своїм майбутнім.
Тож, дорогі мої е, друзі, пам'ятайте, що, ще раз нагадаю ось цю приказку, що коли ти один, горе відчувається повноцінно. Коли тобі є з кимось розділити це горе, його стає вдвічі менше. Коли ти один, щастя відчувається повноцінно. Коли тобі є з ким його розділити, ти отримуєш в два рази більше щастя. Користуйтесь можливістю допомагати і отримувати допомогу. Тому що тільки тоді ми дійсно будемо відчувати всі барви життя, коли ми будемо приймати допомогу і надавати комусь допомогу. І саме тому в наших тренінгах є дуже багато парної роботи, бо через парну роботу є можливість під іншим кутом подивитися на те, що відбувається в грі, в житті, в ситуації. І в цьому наша з вами сила. Отже, залишається в мене дуже багато часу, і я, як завжди, звертаю вашу увагу, особливо ті, хто не встиг ще зробити сьогодні план на день, виписати всі задачі, проставити тайм-калькуляцію, тобто скільки часу кожна задача буде займати у вас або вже зайняла, тому що вже восьма п'ятдесят шість ми з вами точно встали, сходили в душ, зробили зарядку, хтось встиг поснідати, хтось встиг доїхати до роботи. Це пройшли вже якісь задачі, їх також потрібно а, вписувати. І на ці задачі ми з вами потратили певну кількість часу. Далі додайте е, в свій список задач ті задачі, які вас розвивають. Додайте ті задачі, які вас надихають. Перевірте, будь ласка, чи вміщаєтесь ви в двадцять чотири години. Якщо ні, ви знаєте, що з цим робити, просто переносьте на наступний день або на наступні дні. І, звісно ж, після того, як ви перевірили, намалюйте для себе маршрут вашого дня, розклад вашого дня, коли ви будете розуміти, що за чим робити, тому що ми з вами краще запам'ята-, запам'ятовуємо картинки, а не просто списки задач. Пам'ятайте про це і кайфуйте. Для тих, хто хоче дійсно навчитись контролювати своє життя краще, зробити це легко, зробити це в парі, не разом, а зробити це в групі, Пишіть в коментарях двадцять один, і ми допоможемо вам доєднатись до нашого тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один, який змінює життя. Це правда. Отже, пам'ятаймо, що ми маємо сили змінювати все в нашому житті. І дійте. Тільки дії приведуть нас до правильних результатів. Гарного всім дня і до завтра!